Добрий день, діти! Сьогодні в нас аплікація, і ми з вами будемо робити ось такого сніговика, який катається на лижах. Для цього нам потрібен блакитний папір, білий. Ми виріжемо, я це зробила круглої форми, ну а тут я підготувала ось такий прямокутник, можна, це буде легше. Нам потрібно спочатку склеїти ці дві частини, біле і блакитне. Подивіться, я з білої частини я зробила, ніби це така гірка, а блакитне це в нас небо буде. Спочатку ми намалюємо на небі сніг. Для цього нам потрібна біла фарба і ось така паличка. І ми такими рухами ось так, ніби йде сніг, робимо. Ось так. Засніжило, засніжило зима. Ой, біле, снігу, снігу білого насипала зима нам. Ось так. Так, добре. Далі. Сніговик у нас катається на лижах. Він складається, сніговик, з двох круж... круг... кругів. Ось я вирізала їх заздалегідь. Спочатку ми приклеїмо до цього нижнього круга, приклеїмо ці лижі. Намащуємо клеєм. Ось так. І приклеїмо ось таким чином. А другу лижу ми з цієї сторони ось так от приклеїмо. Так, трошки. Тепер з цієї сторони намощуємо і приклеїмо другу лижу. Дві, дві довгі полосочки ось такі я вирізала. Ось так. І тепер можна приклеїти сюди ось так. Так, намащую клеєм.
І він ніби їде з гірки, спускається ось так от. Так, це нижній ком у нас сніговика. І верхній, там, де голова, ми ось так от приклеїмо ось сюди, ось таким чином. Намащуємо клеєм і приклеїмо. Далі. Сніговик у нас, подивіться, в такій шляпі. Ось я вирізала шляпу і йому на голову ось так одінемо її. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Так. Далі він у нас ще в шарфику такому. Я вирізала зеленого кольору, ну ось такий шматочок паперу. Ніби шарфик це буде в нього на шиї. Так. І вирівнюємо, приклеїмо. Ось ми приклеїмо. Далі у сніговика ніс такий, ніби трикутник, морквинка, да? Теж її намащуємо і приклеїмо. Ось так. Тепер в мене маркер. Ми робимо очі. Одне око, друге око. І тут ніби вуглинками ротик такий ось так. Так, добре. Ой, в мене можна ще приклеїти ось такий ось бубончик на шапку. Отак от зробити. А можна вирізати з паперу ось його. Кружечок можна вирізати. І також приклеїти. Вам допоможуть дорослі, якщо у вас не вийде, ось такий кружечок. Теж намащуємо і приклеїмо сюди на шляпу йому. Так, ось. Ось так. О, подивіться. Так, він спускається з гірки. Можна намалювати з цієї сторони ялинку, і тоді він буде їхати ніби за ялинкою. А, я забула, то в нього ще такі пуговички. Зараз ми йому намалюємо їх. Ось такий в мене Так от, о, спускається він. Тепер, якщо катається на лижах, завжди є лижні палки. Ми цю лижню палку зробимо з ватної палички. Для цього нам потрібно одну частину відрізати, подивіться. Ось так от. І йому її в ручку дати. Відрізаємо, відрізаємо такий невеличкий шматочок, такий довгенький таку полосочку. Трошки її тут ніби це ручки. Ось так от загинаємо. І сюди ось так от приклеїмо її, ніби він тримає паличку і з'їжджає з гірки. Так. О, подивіться. Ну, можна ще ялинку зробити тут невеличку, він їде, це ж Новий рік скоро. Він їде за ялинкою. Ось вона, ця ялинка така гарненька. Він побачив її і їде за ялинкою. Ось так. Подивіться, який у нас вийшов гарний сніговик, який спускається з гор, з гірки, катається на лижах і побачив ялинку, він до неї їде. Я вам пропоную також зробити вдома таку аплікацію. Я думаю, вам сподобається це. До побачення!